Він казав, що треба берегти сім'ю і бути завжди разом. Він вчив мене, що треба бути завжди добрим і співчутливим.
Це настанови полеглого захисника, яким він учив своїх рідних, розповідає Артем. Для хлопця його дядько – справжній герой. Таким він і буде для всієї країни. Поховали Володимира Мєлєхова у Житомирі, хоч сам чоловік родом із Донеччини.
Володимир Олександрович народився в місті Волноваха, де навчався в місцевих навчальних закладах, працював на цивільних посадах. 24 лютого з початком рашистської агресії Володимир в числі перших прийшов до військкомату.
Родину ж із Волновахи чоловік відправив у більш безпечний Житомир, а сам, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, оббивав пороги військкомату. Після відмови спершу вступив до лав територіальної оборони, але швидко потрапив у гарячі точки. Побратим, який пліч-опліч стояв із героєм, зазначає, він завжди був у перших рядах і на совість виконував усі поставлені бойові задачі.
Якщо він був з перших часів цієї війни, значить, він думав, відчував, що треба захищати батьківщину і виконував це дуже добре, дуже добре. Шана йому і велика повага.
У героя велика родина, розповідають у міській раді. Тим часом Артем ділиться найтеплішими спогадами про свого дядька.
Спогади, як разом сиділи за одним столом, і він був дуже хороший. Він справжній герой.